Sup, I'm Sasha, I'm 16 and I live in the United States. I have been a participant of GoCamp and Twin School, and from my personal standpoint, it is a great majestic chance to ameliorate your knowledge and improve your English skills. You can meet many cordial, conscientious, friendly, and respectful people, and I was surrounded by my friends, and I really enjoy spending time with them. My advice is to not be afraid of asking questions, because you can communicate with people all around the world, and now is the time to practice your English and express yourself. So, good luck!
Коли навчалась у школі номер 64, я відвідала англомовний табір GoCamp. Це був дуже цікавий і найголовніше навчальний досвід. Ми спілкувалися з носієм англійської мови, грали в захоплюючі ігри, організовували пікніки. Це допомогло мені в майбутньому без труднощів долати бар'єри спілкування з англомовними людьми та навчатися в американській школі.
Я студентка Миколаївського медичного коледжу. Вже з раннього віку мені пощастило навчатися в одній із найкращих гімназій мого міста Миколаєва номер 64, де щорічно проводили мовний табір під назвою GoCamp. Участь у цьому таборі стала для мене важливим кроком у моєму житті і подальшої кар'єри. І одним із найбільш корисних моментів було те, що цей табір був організований за участю волонтерів з різних країн, що дозволяло не лише вивчати мову, а й занурюватися у культурні традиції. Він створював атмосферу, у якій навіть учні змогли відкритися і сміливо розмовляти англійською. Я була вражена тим, що наскільки це ефективно допомогло мені покращити розмовну англійську, відчувати себе впевненим під час комунікації в іншомовному середовищі. Мовний табір у школі змінив моє ставлення до мови і культури, зробив мене впевненим користувачем, що є важливим фактором у моєму кар'єрному зростанні. Тому для мене GoCamp – це не лише просто табір, це величезний внесок у майбутнє, можливість розвиватися і підготуватися до тих викликів, що принесе мені доросле життя.
Я, Коробкова Олена Мирославівна, закінчила Миколаївську гімназію номер 64 і наразі навчаюсь у фаховому коледжі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. GoCamp – це чудовий табір для дітей. Вивчення англійської мови проходить в ігровій формі з цікавими активностями та дружньою атмосферою. Я дуже вдячна за те, що у мене була можливість відвідувати цей табір та поглиблювати знання з англійської мови, безпосередньо спілкуючись з носієм. Вони допомогли мені без проблем увійти у студентське життя і надалі будуть допомагати у розбудові власної кар'єри, оскільки англійська мова стала невід'ємною частиною буденності кожного спеціаліста. Дякую GoCamp і окремо дякую вчителям англійської мови Анні Володимирівні та Наталії Іванівні за організацію таких мовних таборів в гімназії.